Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і останні кілька днів думка, яка не дає мені спокою, звучить так. Це ж якби росіяни погодилися на нашу пропозицію про 30-денне припинення вогню на лінії фронту, то їхні стратегічні бомбардувальники, їхні аеропорти і Кримський міст залишилися б цілі, тому що ми мали б зв'язані руки для того, щоб наносити удари під час припинення вогню. І, можливо, ця спецоперація була б закрита після півтора року роботи, а ми б про неї так ніколи не дізналися. Але хвала російській тупості, вони традиційно ламають всі свої найкращі варіанти власними ж руками, тому ми узнали і про операцію «Павутина», і про Кримський міст. І я сьогодні не буду там черговий раз вам нагадувати, наскільки це круто, а хотів би зупинитися на двох основних висновках, які, на мою думку, є найважливішими результатами операції «Павутина», і також коротко трошки спрогнозувати, що буде в українсько-польських стосунках після того, як там переміг пан Навроцький на президентських виборах. Отож, «Павутина». Ви вже бачили ці прекрасні кадри про те, як їдуть фури з красивими будиночками. До речі, якщо ви звернули увагу на ці красиві будиночки, з-під даху яких вилітали українські дрони, то не можу не похвалити естетичний смак Служби безпеки України. Ну, от відчувається, що вони або підібрали вже готові будиночки з красивим дизайном, або найняли дизайнера, який їх <clears throat> справді зробив такими довершеними, тому що, ну, це красиво. По-перше, це красиво. От, але якщо відсторонитися навіть від цієї естетичної частини будиночка і всього іншого, то перша і найважливіший висновок цієї операції – це здатність Служби безпеки України проводити довготермінові операції. Ви тільки подумайте, в ситуації, коли країна живе в стані війни, коли ви не можете планувати далі, ніж на кілька годин, і державний апарат теж не дуже може планувати далі, ніж на місяць-два, бо об'єктивні причини не дають цього зробити, служба планує операцію і впроваджує впродовж півтора року, і це не вилазить ніде боком в режимі секретності на території мінімум двох країн, а я думаю, що там більше. І це все спадково. Тобто є група людей, яка це робить, яка це все прораховує. Повірте, якщо ви пробували організувати щось складніше, ніж пиятику на 10 людей, то ви знаєте, з якими труднощами стикається будь-який довготерміновий проект. У вас завжди щось випадає, вивалюється, хтось не може, хтось щось невчасно робить, закінчується фінансування і так далі. Я переконаний, що в цій операції було так само, але це показує нам просто неймовірну організовану можливість Служби безпеки України проводити такі акції. Це не кілька місяців і це не рік. Це більше, ніж рік, півтора року фактично. Тобто на таке здатні одиниці спецслужб.
І це небувалий рівень фантазії. У спецслужб є таке поняття, яке, ну, вони його там якось між собою обговорюють, але якщо для простих людей, воно звучить так. Чим більше у спецслужби грошей і можливостей, тим менше у них фантазії. Візьміть для прикладу Центральне розвідуправління американське, там, ну, чи ФБР, чи АНБ, Агентство національної безпеки. У них достатньо великі бюджети, як за нашими мірками. Точніше, за нашими це просто фантастичні бюджети. І вони не роблять таких величезних операцій, таємних і складних, тому що їм простіше або купити інформацію, або покластися на технологічні можливості і шарахнути чимось з космосу. Тому придумувати щось надзвичайне в реалізації вони не дуже то хочуть і, відповідно, не дуже то й можуть. Чим у спецслужби менше можливостей і менше ресурсів, тим краще працює фантазія. І це нам демонструють і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки Міноборони. Ми з малою кількістю ресурсів стараємося зробити щось вау, тому що ми включаємо фантазію. І не просто фантазію, ми ще можемо показати, що це розплановується і реалізується методично, системно впродовж дуже довгого часу. Це перший дуже втішний для нас висновок, тому що це означає, що цей deep state, глибинна держава, про яку всі так люблять розмірковувати, що вона існує. І другий висновок, який тягне за собою дуже далекі наслідки, це нам доведеться тепер відповідати за те, що ми відкрили нову скриньку Пандори у світовій війні. Ну, я так, світова війна маю на увазі не просто Третя світова, а взагалі ми показали новий варіант можливостей використання дронів. І тепер вся архітектура безпеки у всьому світі буде сидіти, чухати потилицю і думати, що з цим робити. Тому що ви вкладаєте сотні мільйонів доларів в один літак, а потім дрон за $600 і, ну, нехай фура з усіма її прибамбасами і ще будиночок, ну це ще 200 тисяч доларів, допустимо. Це все разом знищує. Тобто тепер в безпеці не почуватиметься ніхто ніде. Будь-який, не то що дальнобійник з фурою, будь-який доставщик піци за цим невеличким рюкзаком, якщо він залишить свій мопедик з цією квадратною коробкою, а вона в якийсь момент відкриється, звідти вилетить дрон і полетить знищувати когось конкретно персоналізовано, тому що у дрона буде прописана програма і фоторобот цієї людини, і штучний інтелект наведе сам на цю людину, це повністю означає повну зміну парадигми безпеки і небезпеки в сучасному світі. Я думаю, що ми ще самі не розуміємо, яка ера тепер почнеться, але грамотні люди вже почали прораховувати варіанти і починають думати про те, як перебудовувати систему безпеки. Ще один парадоксальний момент, який теж треба враховувати у цій ситуації, це те, що якби Україні з самого початку дали все, що нам потрібно, для захисту свого неба і своєї країни, то, очевидно, нам би не довелося вдаватися до таких фантасмагоричних і дуже складних операцій, щоб захистити себе. Але на наше постійне прохання дати нам далекобійну зброю, дати нам літаки, ми довго-довго витрачали всі ресурси на переговори. Воно в результаті щось почало рухатися, але протиповітряна оборона і досі у нас не забезпечена настільки, наскільки ми просили. І тому нам довелося самим брати відповідальність за себе. Ми тепер дорослі в кімнаті, і ми взяли цю відповідальність силами наших Збройних сил і Служби безпеки, і всіх спецслужб. І в результаті це просто підводить до того, що всі речі треба робити вчасно. Якби партнери нам вчасно надали те, що ми просили, ми б не змушені були вдаватися до таких фантастичних історій. І очевидно, що хтось би це, звичайно, придумав, чого тут кривити душею, але це би було пізніше і не на нашій совісті. Хоча так, увійдемо в історію як першовідкривачі нового способу ведення боротьби з державою-терористом Росією. На фоні цього всього буйства інформаційних повідомлень з російських аеропортів і з Кримського мосту є ще одна новина, яку зараз менше вже почали обговорювати. Це перемога Карла Навроцького у виборах президентських Польщі. Коротко нагадаю диспозицію. Було два кандидати. Один умовно ліберальний, другий умовно праворадикальний. Ну, він не аж настільки радикальний, але правий. Переміг правий. Приблизно порівну у них розподілилася історія, і незалежно від того, хто би переміг на цих виборах у неділю, йому б довелося мати справу з розділеною Польщею, бо Польща справді розділена. Але переміг Карол Навроцький, і він в своїх висловлюваннях стосовно України, а. обіцяв не пускати Україну в НАТО, і б. вирішити історичні питання. Це спричинило бурю обговорення у нас, мовляв, ну все, тепер оце маємо під боком ще одного праворадикала і матимемо проблеми. Ну, я не думаю, що можна аж прямо так говорити. По-перше, проблеми з Польщею у нас виникали раніше. Це напруга в стосунках, вона існувала. А по-друге, почекайте ховати і грати похоронний марш, тому що президенту Польщі це не президент у Сполучених Штатах, хоча Дональду Трампу і його адміністрації дуже все сподобалося. Річ у тому, що польська система політична, вона так побудована, що там президент не відіграє аж такої великої ролі. Там дуже вагома роль прем'єр-міністра, яку зараз пан Туск, наш друг, обіймає, і роль парламенту. І Туск сказав, що він це не пропустить просто так, тобто він готовий до цієї політичної боротьби. Фактично мова йде про європейський проект Польщі і ізоляціоністський проект Польщі. Всередині вони зараз будуть між собою з'ясовувати, хто сильніший. І президент реалізовує міжнародну політику, яку розробляє уряд і парламент. Тому це один момент. І другий річ у тому, що сам Навроцький не має власного політичного бачення міжнародної політики. Він достатньо далекий був від цього і якраз переміг на виборах, педалюючи внутрішньопольські теми, а не міжнародні теми. Тобто з міжнародного там були претензії до Німеччини і до України, але це традиційні претензії польських правих і не тільки правих. Вони вважають, що вони оточені з обох боків країнами, які чомусь вороже до них, на їхню думку, налаштовані, хоча це не зовсім так абсолютно. От. Насправді Карол Навроцький – це людина, яка повністю залежить від партії «Право і справедливість». Це ті, які були на президентській посаді ну, фактично тривалий час, і на прем'єрській посаді, і мали одноосібну владу довго в Польщі. І все залежатиме від того, як тепер ця партія буде вибудовувати свою політику стосовно України. Тому що одне діло заявляти щось на виборах, а інше діло потім реалізовувати це на міжнародній арені. А Польща все-таки залишається членом НАТО і членом Європейського Союзу. Тому я би не став зараз посипати голову попелом і переживати, що щось відбудеться погане. Так, в Польщі зараз буде або наступні 2,5 роки, це приблизно до планових виборів наступних, у них буде оця боротьба між парламентом і президентом, або, можливо, вони оголосять дострокові вибори, переоберуться, щоб отримати там легітимність. Тобто, в будь-якому разі, Польща буде зайнята здебільшого зараз внутрішніми політичними проблемами, і це наш шанс в тому числі пояснити їм одну дуже просту річ, що мобілізаційний ресурс в Україні не безкінечний. І якщо Україна не витримає в цій війні, то наступними будуть поляки. І якщо вони не хочуть зараз допомагати нам грошима, зброєю і підтримкою, то тоді відео з польськими мобілізаційними групами і відео з польськими ТЦК будуть у них крутитися на екрані. Це буде не про Україну, це буде про них. І якщо новий президент Польщі сам цього не розуміє, то я думаю, у нас є можливість цю нехитру думку донести напряму до польського народу. Благо, інтернет ще ніде не заблокований, ні в Польщі, ні в Україні, і тому над цим можна теж попрацювати. Бо історія показує, що коли ми починаємо між собою сваритися, перемагає традиційно Росія. Хочеться вірити, що хоч когось останні 500 років історії чогось та й навчили. Тому тримаємося купи, продовжуємо допомагати армії і тримати голову холодною.